Доцент кафедри історії України Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, політолог Сергій Добржанський, гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Сергію, вчора знову чернівчани і гості міста, всі буковинці згадали, як то збиратися на центральній площі міста, аби висловити свій протест. Вчора відбувся марш миру. Заради чого зібралися люди?
Ну, в першу чергу ми побачили, наскільки люди можуть згуртовуватися на того, коли є якісь спільні проблеми або спільна загроза. Е, прикладом стала от Франція, яка, зважаючи на те, що їхня ситуація була, коли терористи напали на одну з редакцій сатиричного журналу, розстріляли людей, і це викликало масові протести у Франції, масове занепокоєння в цілому світі, і люди виступили у Франції, в Парижі, і маршем миром таким пройшлися по е, вулицях Парижу. Така ситуація і в Україні. Ми бачили, що сталося в Волновасі, коли мирних людей було вбито по-звірячому, е, просто тим, що дехто хотів е, стріляти і далі воювати. І тому люди не мають терпіти цього і мають виходити такими мітингами, доводити, що тероризм в нашій державі не має пройти. Тероризм – це є хворобою всього суспільства, всього світу, і ми маємо його мирним способом знищити, і для того, щоб він не розповсюдився на всю територію і України, зокрема, і світу так само в цілому.
Зібралися на центральній площі міста, розповіли про свої думки, про своє бачення, але далі будуть відбуватися якісь кроки.
Ну, вчора так само на рахунок е, Заходу є багато різних думок, і, зокрема, користувачі Фейсбуку е, висловлюють різні бачення на рахунок самого Заходу, порівнюючи з тим, що проходило, наприклад, на території Центральної, Східної України, в самому Києві, і порівнюючи з Чернівцями. Е, звісно, що треба багато що робити. Перше, це бути пильними самими і е, так само е, спілкуватися з людьми, місцевими людьми і е, збирати, звичайно, інформацію, тому що навіть е, є відомості про те, що навіть в Чернівцях бувають такі люди, які ходять з закликами про е, якихось там створення республік, про велику російську е, мір, руський мір, і розказують про те, що треба боротися з е, хунтою, яка прийшла в Києві. Хунта, знову ж таки, це в лапках. Е, Ці речі, звичайно, є неприпустимими, тим більше в Чернівцях, і багато людей, які е, це говорять, вони зазвичай е, малограмотні, а й неосвічені, вони зазвичай якраз приходять до таких речей, коли можуть підкинути якусь бомбу, якусь поставити якісь речі, знову ж таки, терористичних актів. Ми це бачимо, наприклад, Одеси, наприклад, Харкова, знову ж таки, Дніпропетровська, де отакі от речі зараз стаються якраз цілеспрямовано проти волонтерських організацій, які допомагають українській армії і взагалі тому, щоб Україна перемогла у цій неоголошеній війні з Росією та її сателітами. Тому, відповідно, громадянам потрібно бути в першу чергу пильними. Друге, це, звичайно, це інформаційна кампанія, роз'яснювальна кампанія, тому що, наприклад, як в Америці і в Європі навчилися боротися з, з тероризмом. Зокрема, це Приглядатися до своїх сусідів, приглядатися до, до, не до сусідів, мається на увазі, а до тих, хто стоїть з тобою на зупинці, стоїть з тобою в якомусь людному місці. Якщо хтось тримає з собою якийсь великий пакунок і його намагається поставити і десь зникнути. Ці речі зразу в Європі це вважається нормою, коли людина на це реагує. У нас, на жаль, це, це поки що дикість і не всі на це реагують. Наприклад, така ситуація була в Маріуполі, коли люди бачили, да, якась машина приїжджала, да, щось там вони ставили, але ніхто не відреагував. Ми маємо до цього вчитися, цього, ми, ми живемо в такому суспільстві, в такій, такому стані, в такому стані війни, і тому ми маємо самі себе в першу чергу е, упередити е, ці ситуації. Ну і третє, це, звичайно, е, розповсюдження е, серед людей правдивої інформації, інформації про те, хто дійсно ворог, хто є наш друг, хто товариш, хто чим допомагає, хто проти нас працює, хто нас вбиває, наших хлопців та інша інформація. Наприклад, до сих пір багато людей вірять російській пропаганді і навіть в Чернівцях. І навіть в Чернівцях, незважаючи на те, що нібито в нас менше цього впливу російських каналів, але навіть в Чернівцях є люди, які свято вірять в е, російський мір і так далі. На жаль, е, одним із факторів цього впливу руського міра є церква, на жаль, яка в нас не всі, знову ж таки, священники, але є окремі переконані священники в окремих селах. Інформація між є у науковців, я думаю, що навіть є це, напевно, в ес бе у, в яких священники планомірно накачують російську інформацію, проросійську інформацію і накачують проти української держави і особливо проти українських воїнів, які захищають територію нашої держави від окупантів і загарбників.
Знаємо, що є люди, котрі свідомо працюють на Російську Федерацію, котрі пишуть туди статті, мовляв, там, до прикладу, вже на алеї зірок там уже Ані Лорак немає, вже викопали, там просто яма і ще щось таке.
Звісно, так. Так. Недавно було так. Про алею зірок, так. Так. Ну, знову ж таки, інформаційна війна зараз в даний момент не так важливі гармати і, і автомати, а те, як хто подасть. Так? Знову ж таки, славнозвісний, сумно, сумнозвісний, так мовити, Боїнг, який був збитий е, терористичними організаціями з допомогою російської зброї. Е, навіть, скоріше всього, це були такі російські офіцери, які направляли цю ракету. Е, Росія намагається перекласти на плечі України. Ну і так далі. Спроба була так само і під Волновахою зробити, що це зробила Україна, що це фугас, але коли вже показали відео, як падають градовські біля блокпоста градовські боєприпаси і як ці воронки утворюються, то стало зрозуміло, що вже відвертітися вже ніяк не можна. Але все одно, повірте мені, що я так спілкувався зі своїми родичами у Молдові, вони розкажуть, що да, Україна вбила Волновахи, розстріляли автобус, перший канал не врет і так далі.
Мгм.
Тому, знову ж таки, інформаційна війна, в першу чергу, у нас саме головна, саме головний аспект, бо в цьому, е, між іншим, на рахунок інформаційної війни, я так недавно розглядав Першу світову війну, з, з тим, що сто років було, як почалася Перша світова війна. І тоді так само важливим аспектом боротьби стояла преса, газета. Німеччина з Англією і з, і проти, з Англією і Францією воювали е, саме інформаційній війні, хто як подасть. І накачка місцевого населення, в першу чергу, е, свого, свого народу інформацією, яка розказує про погані речі, про, про, про ворога. Ну, наприклад, е, всі знають цю е, гарну історію про те, що українці, особливо Західної України, бандерівці, п'ють кров малолітніх росіян. Щоб ви знали, ця річ не нова. В Першій війні про це, це англічани говорили про німців, що вони їдять немовлят англійських, там, французьких, коли з окупованих територій. Тому це речі, кажеться, історія, треба просто пам'ятати історію. І тоді будемо менше робити помилок.
Сергію, в неділю на центральній площі міста анонсувалося, що відбудеться наступне зібрання вже цієї неділі і буде йти мова про необхідність введення в країні воєнного стану. Наскільки це важливо зробити? І що це може нам дати?
Дискусія триває дуже серйозно на рахунок воєнного стану. Вона вже триває, якщо не помиляюся, з часів літа, так, ще коли тільки почалися більш масштабні, широкомасштабні військові дії. Тут ми можемо мати і позитив, і негатив, звісно. Позитив в тому, що коли військовий стан, то ж приходиться вся військова, ну, все приходить на військовий лад, вся економіка працює на війну і, відповідно, речі на рахунок мобілізації і так далі, вони вже стають більш тотальними. Але друга, друга річ, ми тоді втрачаємо можливість бути саме поки що державою позавійськовою і вести саме позавійськові методи відносин. Ну, зокрема, це в першу чергу економіка, тому що якщо вже виходить військовий стан, повірте, це для стану економіки буде сигнал для світу, що тут війна, і ніякі інвестиції, ніякого кредитування і так далі ми не будемо бачити. А на даний момент, на жаль, без цього ми не можемо. Тому тут з цим треба, звичайно, багато гарячих голов говорить, давайте все, ми вже маємо е, йти вперед, воювати, знищити всіх підряд. Треба забувати, що ми воюємо з Д Н Р, не з Л Н Р, Новоросію і так далі, з ким так іншими назвами, ми воюємо з російською армією, регулярною армією. Е, Об'єктивно є вона сильніша. Е, Об'єктивно і через те, що вона краще оснащена, її до цього готували, е, готували роками, планомірно показуючи, що ворог є Грузія, ворог є Є С, НАТО, Прибалтика і Україна так само. В цьому списку завжди були українці, це накачувалося так само пресою, різного роду фільмами, які розказували про злих бандерівців, і які потім так само гарно крутилися по пресі нашій, по наших телеканалах. Це так само те, що і багаточисельністю ця армія все-таки переважає. Українська армія, на жаль, Руками попереднього президента особливо дуже успішно нищилися. Більше того, в спецслужби заводилися люди, безпосередньо російські ФСБшники, які там працювали на штатних посадах. Тобто про такі нам треба, зараз ми зробили такий вже серйозний ривок, серйозний стрибок в плані того, що армія наша стала сильніше, розвинулася, спецслужби наші так само вже почали діяти більш ефективніше, ніж, знову ж таки, згадуючи березень місяць, і до цього призвели досить таки успішні дії саме середньої ланки, підняття патріотизму у самих населення, ну і, відповідно, добровольство більшості тих солдатів. Але ще багато що є робити. Тому я би не був таким, би, як кажеться, голослівним і кричати шашку вперед і вперед йти на танки. Знаєте, це не, не є саме кращий варіант. Тим більше, знову ж таки, приклад Першої світової війни показував, коли кричали найбільше «давайте йдемо вперед» і цьому піддавалися уряди, армія була знищена і, і втрачали набагато більше. Тут треба планомірно розробляти операцію, наприклад, гарно зроблена операція по, по звільненню аеропорту, так, коли нашим кіборгам вдалося відстояти, а вже дев'яносто третя бригада знищила тих окупантів, які хотіли зачистити той аеропорт. І зараз фактично вийшло на статус-кво. Навіть деякі території було невеличкі, але відвойовані. Тому і ще одна важлива так само річ – це робота всередині армії, бо дуже багато є аспектів, які призводять до того, що зливається інформація. Коли всередині не є все чисто, так само не можна йти так прямо і воювати, тому що це зразу буде спин, ніж в спину. Тил буде незахищений, і коли там окремі генерали десь працюють з російським Ф С Б, це, звичайно, буде ніж в спину. Тому нам потрібно поки що це зробити. Коли вже це буде готово, і коли справді головнокомандувач, президент відчує, що це справді таке є, коли він буде впевнений в тому, бо він, в першу чергу, легко сидіти стати на, на площі, чи там десь там в Фейсбуці писати, каже, йдемо воювати.
Угу.
Це саме легше, знаєте. А ви знаєте обстановку, ви знаєте ситуацію, знаєте розташування. Це дуже серйозна е, наука, війна. Це не, не можна так просто. Ми, е, Росія може собі, собі пожертвувати, вони не втрачають свою територію. А ми воюємо зараз за незалежність фактично. Ми якщо зараз програємо, далі що? Дніпропетровськ, Харків? Хто буде?
І все, звичайно.
Ті, ті, хто буде кричати, вони собі далі сидіти будуть в Фейсбуці, вони не будуть там. Тим більше, що так само треба говорити про те, що дуже багато хто впускає хвилі спеціально. Є такі спеціальні Ф С Б, Ф С Б, є такі загони, які спеціально пускають ці хвилі паніки, хвилі оцих закликів, хвилі таких необдуманих рішень. І оце всі речі якраз робляться спеціально, щоб розхата, розхатати суспільство. Так? І знову ж таки, це, це не є щось дивне, це завжди так працювалося, ворогом у тилу ворога. Так? Знову ж таки, приклад з Першої війни знову ж таки приведу, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, переворот, революція і так далі. Це все було дякуючи допомозі з боку німецької держави. І тоді якраз Росія була фактично виведена з війни, що дало можливість Німеччині трохи передихнути і вести далі, продовжити війну з іншими державами. А так би, думаю, що війна би закінчилася вже в дві тисячі сімнадцятому році, вже була закінчена.
Сергію, ваша думка як політолога, чи все можливе робить президент України для вирішення конфлікту на Сході?
Президент робить максимально, що від нього є можливо зробити. Так, звісно, що всі від нього вимагають дуже багато речей, багато хто там згадують йому його обіцянки деякі, але ми маємо зрозуміти, що ситуація дуже складна. Бо літом, коли була ситуація вже переломна, коли вже фактично лишалося там буквально тижня два-три для того, щоб було зачистити вже всі Луганськ, Донецькі області і ці всіх бандитів було вигнати з території України, вступила російська армія, і вони переламалися. Тому тут говорити про те, що тут щось якісь не виконав, якісь обіцянки, тут двояко можна говорити. А дипломатично дуже гарно вдається президенту, тому що, повірте, що я так спілкувався з країнами Європи, преса в Європі так само дуже упереджено ставиться до, до, до конфлікту. Вони так само досить таки сильно під впливом, так мовити, зарубіжного мас-медіа впливу Росії. Вони розробили цю систему, система гарно впливає, вони мають в ключових країнах Європи і Америки, ну, Америки ні, ну, перше, в країнах Європи е, своїх журналістів, які, журналістів, інформаторів, які подають і накачують місцеву пресу своєю інформацією. У нас цього, на жаль, немає, але на нашому, кажеться, боці правда, тому, в принципі, нам, е, ми показуємо е, те, що є. Але вони е, так само пробують цю ситуацію перекривити і е, видати чорне за біле, як завжди робиться в російській пресі. І тому мені часто звучалося, що і в пресі е, європейській деякі такі речі проросійські навіть є. Та? Президент, слава Богу, тримає дуже гарну марку в плані міжнародних відносин, він витримує все. Е, видно, що Європа стоїть горою за нами, Америка стоїть горою за нами, що вони е, відстоюють ті позиції, на яких ми стояли. Звісно, що ми хотіли більше би так, але санкції введені. Повірте мені, що санкції ввести для Європи було так само дуже тяжко, тому що Європа теж в кризі. А втрачати такий ринок, як російський, і тим більше ринок, який розвивається, який дає можливість ще далі, е, більше прибутків, це було тяжкий крок для них, але вони це зробили. Тобто ми показуємо, наскільки вони, вони показали, наскільки вони прихильні саме до України і до української позиції. Тим більше, що Воював, сваритися з країною, яка має ядерний запас, так само мало хто, хто боїть, хотів. Ясно, що вони не, не, виконують, не використовують всі можливості, які Європа могла. Вони могли би легко з санкціями і іншими ветами і так далі запресувати Росію, але, на жаль, є такі об'єктивні речі, коли є все-таки політика, є такий Європарламент, є там фінансовані, знову ж таки, Росією крайньо праві, крайньо ліві організації. Між іншим, іронія така в цьому є, що підтримують дії Росії тільки крайньо праві і крайньо ліві. Тобто, щоб ви розуміли, це фашистські комуністичні організації. І інші більше ніхто не, не підтримує. Тобто фашисти підтримують фашистів російських в боротьбі проти хунти фашистської української, так як вони називають. Тому дуже такі от речі парадоксальні там відбуваються. Президент працює. Він робить, він ночами зустрічається, проводить зустрічі, намагається провести. Він переконаний в тому, що потрібно вирішити питання миром. І приклад позавчорашнього контратаки – це є показати те, що ми можемо воювати, але ми хочемо все вирішити миром. Ми...
Ну, бачите, ми хочемо миром, а там Російська Федерація не дотримується мінських домовленостей взагалі.
Ні. Ні. Е, їм треба війна. Тут простий приклад тоталітарної держави. Якщо немає зовнішнього ворога, якщо немає війни, то тоталітарна держава розвалюється. Це приклад і Гітлера, і період радянського держави, коли розпалася, в період Горбачова, і так далі, інші Китаю, і так далі. Ці всі приклади показують про те, що держави можуть, лідери цих держав можуть існувати тільки коли є зовнішній ворог, коли накрутка всередині з допомогою мас-медіа, і коли президент має повну, чи там керівник тої держави має повну владу над всіма верствами і галузями життя.
Сергію, що зміниться, якщо Європа визнає Л Н Р та Д Н Р терористичними організаціями?
Це дуже легко, це дуже сильно розв'яже руки Україні. Це дасть можливість нам, цим лідерам і тим, хто, хто бере участь в цих організаціях, їх будуть переслідувати по всій Європі і світі. Це будуть вже визнано як терористами безпосередньо. І коли вже буде війна проти не якихось там існуючих, там не існуючих організацій чи, чи структур, а це буде проти терористів. І це вже більше дасть розв'яже руки саме українцям, українській армії воювати проти загарбників-терористів.
Чи можемо ми зараз прогнозувати, буде це чи не буде?
Мені тяжко це прогнозувати, і я більше все-таки схильний на те, що Європа таки не наважиться на, на цей крок. Хоча хочеться, звичайно. Президент зараз дуже активно в цьому плані працює, Клімкін так само дуже активно в цьому плані цьому працює, але я розумію об'єктивні речі Європи. Європа так само роз, каже, ну, щоб ви розуміли, їм дуже далеко Україна.
Люди місцеві, вони розуміють, якщо в них є, прийшло тисячу євро, вони заробили, це їхнє. А не прийшло тисячу євро і за санкції, тому що в Україні якась війна, вони це, ну, грубо кажучи, трошки не, не зовсім розуміють. Да, звісно, в них там відчуваються принципи демократії, відстоювання миру, любові і так далі, але е, все одно вони не розуміють, чому вони мають жертвувати цим. Так. І тому я більш схильний в тому, що е, все-таки не приймуть. Тим більше, що Росія на це реагує дуже жорстко, жорстко, так. Хоча вже важелі впливу Росії на Європу вже фактично скінчилися. Любима річ, газ, вже, слава Богу, вже перестав бути таким актуальним. Зараз, слава Богу, нафта впала, зараз відбулася, відбулася газова сланцева революція, і ціна на газ різко падають. І тому я очікую так само, що і саме із-за цього <clears throat> Росія чекає те саме, що Радянський Союз в кінці вісімдесятих років, початку дев'яностих років.
Сергію, зараз дуже багато пересічних українців, боячись ситуації, яка зараз в нашій країні, боячись війни, намагаються, хто має можливість, виїхати звідси.
Так.
Чи не може це стати в майбутньому серйозною проблемою для України?
Це об'єктивна річ. Завжди при всіх конфліктах люди намагаються знайти місце, де краще жити. Так. І, ну, і до того раніше багато хто їхав. І коли без того, без війни так само їхали. Тому великою проблемою я це не, не бачу. Звісно, краще, щоб люди, які особливо це трудоздатні люди, які вже отримали освіту, певного статусу, вони лишалися на місці і тут вже приносили користь економіці. Ну, але, з другої сторони, люди, які виїжджають е, за кордон, так, і на них так само економіка України дещо, дещо тримається, особливо Західної України в першу чергу, так, і Чернівецька область е, так само в цьому виходить. Чи проблема, чи не проблема? Ну, важко це вважати, чи проблема, чи не проблема, тому що традиція української міграції сягає ще кінця дев'ятнадцятого століття. І хвиля одна, хвиля друга, і вже це шоста хвиля. Тобто, але нічого, Україна є. І є досить таки повноцінною нацією з високим кількістю населення.
Зараз всі українці ставлять собі одне єдине запитання, коли ж нарешті чекати розбудови нашої держави. Все-таки війна забирає всі сили, забирає дуже багато значних сил.
Я вважаю, вважаю, що війна це забирає сили, але не можна прикриватися війною. Звісно, фінансова витягує дуже багато, дуже багато забирає людських ресурсів, трудових ресурсів, так? Але саме оці умови повинні стати причиною зміни і реформ в державі. Достатньо вже чекати. І я думаю, що якщо люди не побачать якихось кроків, знову ж таки, реформа в судовій системі, реформа в правовій, силовій системі і так далі, економічних реформ, зокрема податкових, Тому тоді люди будуть знову виходити на мітинги і жорстко ставити питання, жорстко ставити питання перед урядом, перед президентом, перед парламентом, де ж реформи. Тому що якщо цього не буде, я думаю, що люди знову будуть навіть розв'язувати з силою питання.
То ви припускаєте, що майбутній Майдан матиме місце?
Хоча я припускаю, якщо е, нічого не буде змінюватися, тому що е, багато що змінилося, але кардинальних речей не змінилося. Е, є багато речей, до яких, е, таких, як кажеться, больові точки. Так? Знову ж таки, це судова реформа, знову ж таки, це <clears throat> економічні питання, зокрема, це податкові, так? Це ем ве ес реформа. Анонсували про те, що вже є законопроект про, про, про реформу, сподіваюся, він буде втілений і буде розвиватися. Ну і також це питання про розслідування злочинів, резонансних злочинів. Так? Це так само, я не хочу, щоб ми наступ, на, на, наступили на граблі дві тисячі четвертого року, коли фраза «всі сидітимуть, е, сидітимуть у тюрмах», так, не всі, а бандити сидітимуть у тюрмах, так, вона не була втілена в життя. І це, я вважаю, одним із найбільших причин, чому Віктор Андрійович Ющенко, хоча економічно речі були дуже позитивні в Україні тоді, а саме оці речі призвели до того, що він, його рейтинг впав фактично до, до, до нуля. Тому я сподіваюся, що нинішній президент, нинішній уряд, нинішня Верховна Рада не допустять цього і все-таки доведуть до логічного кінця саме розслідування по розстрілу Майдану і по вбивствах, так, ну, відповідно, по сепаратистах, які безпосередньо працюють. Ми знаємо це на рахунок і окремих депутатів, які теперішні є, і колишніх депутатів, які були, так, які це все організовували, і, і це все робили. Тому їх треба, відповідно, притягнути до відповідальності. А коли це все буде, це буде дуже важливий сигнал для, для населення, тоді населення буде готове навіть сприймати будь-які економічні трудності, але воно розуміє, що до чогось йдеться. Якщо не бачить людина до чогось позитивного, кажеться, світло в кінці тунелю, тоді це, відповідно, призводить до того, що знову буде люди виходити на мітинги.
Ну, бачите, багато виголошувалось про люстрацію. Насправді люди реально не розуміють, відбувається вона чи не відбувається, ніхто конкретних прикладів не наводить.
Приклади є, дуже багато прикладів. На Чернівецькій області, якщо не помиляюся, є пару прикладів, коли е, люстрували е, окремих високопосадовців, але знову ж не так, як хотілося. Так?
Не так, як хотілося, звичайно.
Не так, знаєте, якось звучала люстрація по одному, а там виходить, що навіть окремі міністри починають, заступники міністрів починають собі шукати е, індульгенції, так, у вигляді учасників АТО і так далі, е, інших, інших речей.
Угу.
Е, звісно, це, це неприємні речі, але е, ніхто не казав, що буде легко. Все-таки країна, яка жила в тотальній корупції, Країна, яка не просто корупція була, це було як стиль життя. Так, якщо ти є в системі корупції, то ти живеш, якщо ти не є в системі корупції, то ти виживаєш. Е, ті, хто жили, вони хочуть далі жити. Жити не, не гірше, ніж минулого разу. Тому, відповідно, з цим тяжко боротися. І тому якраз судова система, реформа судової галузі тоді сам має призвести до того, щоб це переламати. Так, прокуратура вже ввели новий закон, вже обмежили їх в деяких повноваженнях, і це, звісно, дуже сильно вдарило по самій прокуратурі, так, які вже перестали бути із всемогущих, так, в дійсно прокурорів, які мають виконувати свої, свої обов'язки і робити судові, судові справи, заводити в суді. Так.
Власне, Сергію, у нас не так багато часу, залишилося три хвилини. Ми розпочали програму з того, що обговорили мітинг, який відбувся на центральній площі в Чернівцях. Не так багато людей прийшло, як би хотілося.
Так.
Чому гадаєте? Просто не проанонсована подія чи направда?
Гарне питання, яке перед цим, коли ви сказали, що саме це буде питанням, я так само думав, що це буде саме перше питання. Звісно, людей було небагато. Причин є ряд. Наприклад, в Донецькій області, так, у Слов'янську, у Краматорську вийшли декілька тисяч людей. <coughs> В Чернівцях вийшло декілька сотень людей. двісті чоловік називають, так. Е, ну, треба розуміти так само, що чим ближче до лінії фронту, тим більше люди відчувають цю війну і тим більше вони з нею турбуються. Чим далі, тим менше турбуються. Тим більше наші Чернівці настільки вони пасивно толерантні, що вивести людей на мітинг то трохи буває важко. Так, ну і, чесно кажучи, організація цього мітингу була на досить тако низькому рівні, навіть не спромоглися, бо я чесно не розумію, чому це ніби міська рада посилала прес-анонси, але потім сказали, що це не вони організовували. Свобода нібито організовувала, але навіть не організувала якихось для приліччя якихось мікрофонів, щоб для виступу. Те, що це була хода, чи це був мітинг, оголошення, чесно кажучи, ми дізналися, я дізнався з Фейсбуку, мій товариш мені прислав, записав, і то це його була чиста ініціатива, Андрій Шалєєв сам створив групу, там почав його розкручувати. Це за, за один день до, до початку заходу. Тобто, ясно, що це було, і тим більше, а, а влада обласна взагалі проігнорувала цей захід. Хоча, знову ж таки, мене дуже, дуже дивує, тому що президент, наприклад, брав участь в цьому заході. Не всі партійні організації підтримали цей захід. Ну, дивна вийшла ситуація, але е, тут, е, можна сказати, хто організовував, так і організовував. Але люди повинні самі самоорганізовуватися. Наприклад, рух волонтерський показує, наскільки люди можуть бути самоорганізовані. У нас на Чернівцях.
Сергію, дякую за участь в нашій програмі. Нагадаю, доцент кафедри історії України Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, політолог Сергій Добржанський був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.